Що я можу розказати ще про цей щит? У нас знизу розташовано таке ось здоровуще реле, яке вимикає і вмикає. Воно є полуавтоматичним, як в автоматичному, так і в ручному режимі. Можна вмикати і вимикати, або воно саме працює автоматично. Для чого це робиться? У нас є однофазний інвертор. Цей інвертор буде схожий на павербанк. Це буде Bluetti або EcoFlow і тому подібне. Коли у нас ось там знизу є розетка, її не видно. Коли у нас там поставиться EcoFlow, вімкнеться його в розетку, можна буде в ручному режимі перемкнути, а також можна буде, якщо він там буде на постійній основі, він буде автоматично перемикатися. От, що я можу сказати ще про цей щит. Автоматика у нас ей бі бі, як завжди. Характеристика автоматів у нас Б, відповідно, ввідні автомати, трьохфазна плита і трьохфазний ввід. У нас цешечка стоїть, характеристика. Підписали ми всі автомати нашими крутими наліпками, які допомагають в усьому безладі з цими автоматами розібратися простій людині, що та за що відповідає. Це також дуже важливо. Ось так ми зібрали електрощитову в цій двохкімнатній крутезній квартирі в Ж К сім, місто Київ.